Вітаю, друзі, з вами Lemok. Ну що, стартувала в нас подія, вже можна насолоджуватися зимовим ангаром, зимовою технікою, такою присипаною трошки снігом. І, відповідно, забирати ще свою якусь там нагороди. Так. Що в нас сьогодні? Експериментальне обладнання. Ну, not bad. Not bad. Уже можна купляти коробочки, відповідно, відкривати. Думаю, багато блогерів вже буде то робити. Тут у нас така головний гість, можна так сказати, цього всього. Виглядає цікаво, звичайно. Але я його не буду купляти, тому що не буду купляти коробочки. Шанси падіння там, звичайно, невеликі. По події. Ну, фактично вона така сама, як я і казав, як і минулого року. Можливо, візуально вона трошки десь там і відрізняється, але по факту, ну, все те ж саме. Той же самий термінал. Все те ж саме. Що нам випаде? Дві монеточки на халяву дали. <laughs> Автоматичний вогнегасник. Ну окей, давайте далі. Так. І... 100 компонентів. Ура! По жетончиках отримання. Ну, так само. Все так само. До містечка і до доручення. Виконуємо доручення і прокачуємо містечко своє. Відповідно, забираємо свої оті от алмазики. Збираємо ресурси, не забуваємо. Так. По 300. Так, зараз. Дивимось, що тут у нас. Ну і, звичайно, покращуємо. Як воно ж довго все. Не могли зробити якось пропускати це все чи що, не знаю. І завдання Джейсона. Ну, по суті, нове обличчя, а все лишилося таке саме. Такі самі знижки, як і були, в принципі. Абсолютно ідентично. Так, речерський кіт у нас є. Вже в дорозі. Досягти п'ятого рівня атмосфери. Ну, тобто він зараз просто вже не випадає з коробочок, а просто п'ятий рівень до атмосфери ви прокачуєте. І, відповідно, ви отримуєте оцього от речерського кота. Ну і так само... Так. Доручення. Придбати інвентар. Ну, це потім я буду виконувати ці доручення. Це в самий ну, напослідок, так би мовити сказати. О, от і все. Ну, по суті, нічого абсолютно нового. Все те ж саме, що було минулого разу. Ну, як я кажу, можливо, чуть-чуть візуально воно трошки відрізняється, але по факту, ну, то же саме. Абсолютно те ж саме. По танчику, скільки він взагалі коштує, якщо продати того, що дали?
100 тисяч. Ну, по суті, це ще один я не слот, який у нас вже є. Так. Medium tank. І додано слотів один. Що ще можна сказати? Та більше нічого, по суті. Виконуємо завдання. І, власне, все. Більше нічого такого. На баджері в нас є завдання і на маусі. Тобто дві гілочки прокачування. І більше, то, по суті, то нічого такого нового немає. По магазину давайте пройдемося по вартості коробочках. 12 одиниць у нас коштує 497 гривень. Ну, по суті, то ж те ж саме, як і було і минулого разу. Наскільки я пам'ятаю, наскільки і зараз можна, якщо придбати комусь подарунок, це від 3, по-моєму. Якщо так брати. А, ну можна брати 3 одиниці, якщо ти просто купляєш для себе також. Але так, по коробочках. Набори не можна, набори тільки з 12. По вартості, ну, по суті, то ж саме. Що було минулого разу, нічого не змінилося. Якби все нормально. Є можливість придбати Су-130 ПМ за 10 100. Ну, напевно, я її візьму. Напевно, я її візьму. <laughs> Але на додатковий аккаунт. На свій твінковий. 50 ТП прототип за 8400. Ну, це небагато насправді. І є можливість, що тут таке? 3D обвіси купляти. Оу. Ні, ну це я точно брати не буду. Загалом, по нагородах. До 13 грудня маємо можливість придбати Су-130 ПМ, що я, в принципі, і зроблю. Ну, я ще постараюся. В принципі, до 13 грудня ще є час. Можливо, там в літачках стартує ще якась подія. У мене зараз тільки 8 тисяч золота, по суті. Ну, я подивлюся, коротше. Можливо, щось та й придумаю. Ну, я хочу Су-130, це дуже класна машина. Мені більше подобається як Скорпіон, тому що Скорпіон в мене, звичайно, є. Так, де він у мене є, до речі? Скорпіон. Він, звичайно, в мене є. Машина непогана, але він надзвичайно дуже сильно світиться, що мені дуже не подобається. А в принципі, стосовно Су-130, то там вже набагато краще з маскуванням, тому я, напевно, візьму собі в ангарчик, нехай буде. Отже, такі от, друзі, справи, такий от новий рік. Що ви думаєте? Пишіть про це в коментарі. Я думаю, що, в принципі, ну, адекватно, нормально. Не так, не могло бути і гірше, скажімо так. Ще раз гарно дякую за перегляд і бувайте.